Всім привіт, друзі! Ви на каналі MaKsProf, і сьогодні у нас симулятор. Ми граємо в симулятор під назвою Anime Slashing Simulator. Ось такий симулятор, і це дуже цікавий симулятор, тому приємного всім перегляду і поїхали грати. Ну що ж, ми обираємо ось такий меч з льоду, ось такий потужний меч. Я надіюся, він буде зносити по повній. І що? Що нам тут треба робити? Треба битися з цими, напевно, аніме-монстрами, чи як їх взагалі назвати тут. Такими аніме-фігурками. Ну що ж, бачу, тут є пети, різні світи можна відкривати, дуже багато всього. Спіни, телепорти, навіть цього не перерахувати. XP level, backpack, гіфти, free якийсь, івент. Тут взагалі дуже багато цього всього. І це буде дуже цікавий відос, друзі, тому додивлюйтеся цей відос обов'язково до кінця. Тут буде дуже багато цікавого, ми, напевно, ну це буде супер відос просто. Просто дуже цікавий симулятор, і давайте вже починати щось робити. Ну що ж, будемо зараз бити цих аніме-фігурок. А він тут. А, так це hard. І що, ми не зможемо його знести? Ми дуже повільно його зносимо, але все одно зносимо. Гора якийсь. Якийсь. Що це таке? Фігурка якась, в принципі. І нам треба її знести, а ми такі слабкі, що ми навіть не можемо її знести. Ну що ж. В принципі, поїхали. Давайте, зараз будемо її зносити. Чи давайте, можливо, краще щось полегше оберемо? Ну, не знаю, бо щось Гора цього зносити дуже тяжко. Так, що у нас тут взагалі ще є? Бачу дерева, їх можна взагалі зносити? Чи тут тільки ці фігури? Я взагалі нікого не бачу, окрім цих Гор. Невже ж такий складний симулятор буде, що треба тільки можна цих Гора зносити? Так, камені теж, до речі, можна зносити. Я думаю, можливо, і камені можна зносити? Так, їх теж можна зносити. Ну, це, в принципі, дуже легко, і ми як наче точимо собі меча собі через ці камені. І, до речі, воно пише зверху медіум. Тобто, напевно, камені вони медіум, тобто середнього рівня. Ми, в принципі, будемо зносити їх, ну, повільненько, повільно, але все одно зносимо. Ну, будемо дивитися, що буде далі у нас в майбутньому. Я думаю, ми прокачаємося. За цей відос обов'язково будемо переходити на наступну локацію. Переможемо цих гоура всіх. І там на наступній локації, в принципі, прокачаємо собі пета. Я бачу, тут є пета, до речі. До речі, тільки це замітив. Взагалі в нас всіх, в принципі, майже всіх симуляторах є пети. І в цьому вони теж є. Тому будемо їх теж відкривати і, в принципі, прокачувати тут все по максимуму. Ага, тут є у нас можна прокачувати мечі, backpack. Ну, взагалі дуже розвинений симулятор, прям лайкос цьому симулятору. Просто лайкос, друзі. Ставте лайкос обов'язково за цей симулятор, дуже гарний симулятор. Ну, а ми будемо його, в принципі, грати далі.
Так, що у нас там? Наступна локація 3000 коїнсів. Ну, в принципі, небагато, я думаю, 3000 коїнсів, якщо ми зараз вже 30 назбирали, а далі буде ще прокачка, ще краще, ще швидше, тому, я думаю, буде не так і складно. І дивіться, ми вже прокачалися, що ми цей камінь навіть не відчуваємо. Просто зносимо його з максимальною легкістю. Так, ну ці дерева взагалі не відчуваємо. Точимо меча, знаєте, так, наточимо і... Ну що, наш меч вже навіть підгорає, знаєте. Хоча я купив собі меч з льоду, чому він підгорає? Хоча це вже інший меч, ну, в принципі, неважливо. Так, наш же backpack повний, ми не можемо збирати. А я то думаю, чому не фармиться більше? Ну, будемо дивитися, хоча, можливо, воно і через backpack буде фармитися. Так, ну ці, в принципі, небагато дають. Давайте просто поточимо собі меча, якщо він точиться, звісно. Так, і будемо продавати, в принципі, все останнє. Backpack у нас, в принципі, невеликий, скільки? 20 з 20 ми можемо зносити медіум. Ну, давайте підемо вже продавати, бо щось трошки я забалакався. Так, у нас є 105 монет, відкриваємо пета, звісно, пета, і надіємося не на камоночку. Давайте щось, але не камонка. Давайте буде у нас щось, але не камонка. І rare випадає, ух! Rare відразу. Так, ну, не треба дуже радіти, тому що ми знаємо, що з другого яйця нам 100% випаде камонка. Тому, в принципі, будемо дивитися. Купляємо собі ще backpack, щоб ми вміщували вже 100, будемо вміщувати нашої сили. Обов'язково я клікаю завжди Equip Best, тому що буває таке, що пети не одягаються, навіть коли на них стоїть ось ця відміточка. Так, гіфти, в принципі, стандартно, гіфти дуже допомагають на прокачку прокачуватися, тому гіфти це супер. Лайко за гіфти теж. Ну, у нас же є 165 монет. Давайте, в принципі, покачаємо. А, backpack так швидко зафармлюється, дивіться. Вже 100, вже, в принципі, 100. Так, 265. Давайте купимо ще собі. А, він аж за 400, до речі. Він за 400 і що? І backpack теж такий дорогенький. Ну, давайте ще фармити, а чому б і ні? В принципі, ми так з легкістю зносимо всі ці медіум. Треба вже гора, напевно, зносити, щоб ми швидше прокачувалися. Ми, в принципі, з такою легкістю зносимо цих. Я думаю, ми і гора знесемо десь за секунд 20-30. Але навіщо витрачати час, якщо в нас, в принципі, є ці медіум, і ми теж непогано з них фармимо. Так, заходимо сюди, купляємо собі ще потужніший backpack, щоб ми фармили утричі більше. Це дуже допоможе нам далі у прокачці, тому що у нас же є 500, і якщо ми будемо більше зносити, то звісно ж воно буде і фармити побільше. Так, ну ці вже немає сенсу зносити камені, треба вже йти і зносити гора, але через те, що вони дуже легко зносяться, через це я їх і буду зносити, тому що, ну, швидше будемо зносити, будемо менше витрачати часу на удари ось ці, тобто slice наші. І я думаю, то ми будемо, в принципі, непогано так і фармити. Так, у нас є вже майже full backpack. Що, давайте ще ці дерева знесемо, щоб був фуловий.
Так, скільки у нас світів? Дуже це ще таке питання, скільки у нас взагалі світів? Так, зараз зільємо і подивимося, скільки у нас світів. Ну, це переход на іншу локацію, це за 3000. Ну, десь 5-4 світів, я думаю, тут є. Максимальний меч, купляємо, він же такий сильний, що ми можемо, напевно, і Гоура зносити. Давайте подивимося. Так, Гоура. Ой, не відчуваємо Гоура. Ну все, у нас же шлях на іншу локацію. Так, в принципі, непогано, недовго ми качалися, а вже можемо переходити на наступну локацію. Ну що ж, перемагаємо декілька цих Гоура, ідемо зливати наші монети, купляємо максимально. А, так ми стоп. А я, якщо не помиляюся, то купив вже максимальний backpack, так? А ну, давайте подивимося. Що у нас? Продаємо це на 645 монет і так, backpack максимальний. І все максимальне. В принципі, тут же нічого не треба купляти. Special нам, напевно, це за донат. Ну, за донат нам не потрібно. Давайте відкриємо ще петів. Якщо я не помиляюся, я відкрив тільки одного. Давайте, ну, давайте. Ми раділи з першого, що там не rare. І знову rare! Нічого собі, щастить. Ну давайте, можливо, цей симулятор вже буде без камоночок. Давайте, просто не камонку. І у нас буде без камоночок цей симулятор, поки на першій локації камонка. Не бувало такого ще, щоб на першій локації не випадала камонка. Ну, надіюся, колись в майбутньому випаде нам тільки Legendary. І, в принципі, надіюся, що буде падати тільки Legendary в наступних симуляторах, а в цьому, в принципі, не випав. Ну що ж, фармимо. Фармимо, в принципі, забираємо XP-шки наші. І цих гоура зносимо. Ну що ж, зараз назносимо, вже у нас full backpack. Давайте ще цього знесемо і підемо. Так, і цього давайте ще, в принципі, знесемо, а навіщо нам потрібен він? І що? Пішли, пішли, пішли забирати. Забирати монети і, в принципі, можна вже копити на наступну локацію. А що тут затримуватися? Просто фармимо на наступну локацію, ідемо туди і, ну, і не жаліємо цю локацію. Бос на цій локації я проходити, напевно, не буду, тому навіщо, якщо нас так швидко фармить Гоура, а на наступній локації вже будемо проходити боса. Ну, тому що це займе трошки часу, якщо ми будемо зараз вбивати боса. А так ми, в принципі, швиденько зараз backpack Гоура ми забираємо і йдемо на наступну локацію, там вже відкривати супер петів, супер мечі і супер бекпеки. Ну що ж, поїхали. Фармимо зараз, буде трошечки фармилочка у нас, фармилочка нашого бекпека. Він у нас невеличкий, тому, ну, трошки складновато фармити. Ну, в принципі, вже є 2900, це ще два рази сходити, і, в принципі, ми вже переходимо на наступну локацію, ось так легко. За скільки хвилин? Ну, можливо, навіть 10 хвилин ще, напевно, не пройшло, а я вже перейшов на наступну локацію. Ну, я думав, що цей симулятор буде набагато складніший, але він легкіший, через це і цікавіший. Ну, якось ось так. Ну що, ми зараз, в принципі, здали іще один backpack, і нам залишається всього один backpack, щоб пройти на наступну локацію. І там же будуть і потужніші, і пети, і все. Так, ну все, нам залишається один удар тут, і ми вже можемо переходити на наступну локацію. Ну що ж, купляємо, давайте. І бамс! Купляємо.
І вау, тут навіть анімація, нічого собі, ух, який же ж цей симулятор класний. Навіть є анімація переходу на наступну локацію. Вау, оце прям лайко 100%. Прямо супер класна анімація, все є, це прямо вау. Вау, круто прямо. Так, ну що, здаємо, в принципі, з нашого бекпека, що тут взагалі є? Ну, звісно ж так, тут вже бекпеки дорогіші, все дорожче, ну, в принципі, як в звичайних симуляторах. Арлонд, тут вже Арлонд якийсь, ось така фігурка, аніме, це Арлонд. І він вже такий пружненький, знаєте, його вже складно перемогти. Так, і тут нам Christmas Аксолото падає. Ну що, вау, він <laughs> X100 дає! Він X100 дає, дивіться, як ми цього Арлонда зносимо. Він X100 дає. Оце зараз ми піднімемося просто, дивіться, бамс, 3000, ми купляємо новий бекпек за 1500. Ого, X100, це ж так багато, це ж якщо ми зараз ще петів накупляємо. До речі, давайте поки що, поки ходимо, купимо ще одного. Давайте на камонку тільки. Давайте щось, але на камонку. Давайте бамс. І тут анкамонка. Ну, це не камон, це буде трошки більше, але, ну, хотілося б якогось рейра хоча б. Так, ну, 6х є, в принципі, непогано, йдемо далі. Так, тут точно боса завалимо, медіума ми взагалі не відчуваємо, зносимо його з 3-4 ударів. Арлонд. Арлонд вже складненький такий, вже його, знову ж таки, не так і легко. Так, а у нас поки 2500, і що ми зможемо Sword купити новий собі меча собі нового? Ну, бекпека точно не зможемо. Ну, давайте фармити, а чому б і ні? Так, ми, в принципі, не так і складно виносимо ці медіум боксики, такі кейси. Я думаю, ми, в принципі, це не затягнеться у нас проходження другої локації, просто бамс-бамс. Ми зараз прокачаємо ще сильніше, тому, думаю, не затягнеться 100%. Так, у нас вже є 1000, давайте ще цей знесемо. Я бачу, воно все одно, навіть якщо в тебе є 1000, все одно наче прокачується. Ось це, можливо, вже і мінус. Тобто у нас є 1000, і у нас все одно йде якась прокачка. Все одно ми можемо відкривати більше, фармити коїнців. Так, прокачали собі потужного меча, як же ми швидко зносимо це. Ось цей бокс з скарбами. І Арлонда цього теж просто зносимо з легкістю. Так, давайте подивимося тепер бамс. І бачите, тепер 2400, хоча в нас всього 1000. Можливо, це якийсь бонус, це пети, можливо, взагалі дають. А, можливо, це пети дають, що ми фармимо більше, так. Можливо, це, але я не знаю, напишіть в коментарях обов'язково. Якщо ви знаєте, що зносять ці ой, що треба робити це. Якщо воно ще фармить не 1000, якщо у нас бекпеки 1000, а воно десь по 5, по 4 тисячі закидає нам коїнців. Оце цікаво, до речі.
16к в нас зараз є вже. 16к у нас максималка, і зараз будемо йти перемагати боса. Вже надоїло ось це, знаєте, чекати і просто по 16к в нас фармить. Ну, я думаю, це пети дають, до речі, що по 2000 по 3 ми зараз зафармлюємо. Ну, будемо дивитися, зараз переможемо боса, ми вже, в принципі, непогано прокачалися, коли його переможемо, будемо вже трошки закінчувати наш відос. А зараз у нас 30 тисяч, ми купляємо ще потужніший сворд, ще потужніший собі меч, це вже булава якась. Ну що, йдемо на боса, чому б і ні? Давайте боса винесемо, а чому б нас? Ой, так він ще й легко зноситься, оце бос, я розумію, ми його просто з легкістю зносимо. Так, просто зносимо цього боса, Hawk Eyes. Бос, давайте, бос, давайте, вже половина, бам-бам-бам, а він такий, так легко зноситься. Давайте, просто ми своєю булавою цією зносимо його з легкістю. І зараз зносимо його. І скільки монет дасть? Ось що цікаво. Подивимося зараз. Дасть стільки ж, 16к, або, можливо, навіть не треба було його вбивати. Бам! Дало монети. 16к. Подивимося, скільки нам зараз дасть. Чи це все ж таки не пети? І тепер у нас скільки монет? Скільки монет взагалі? 325 тисяч! У нас 325 тисяч монет. Оце фарманули, я розумію, з боса. Треба було на першій локації теж боса вбивати. Ось як ми помилилися. Ой, трейди я трейдитися зараз не буду, в принципі, вже і під кінець відоса, навіщо трейдитися? У мене є все найпотужніше, є прохід бос, тобто другу локацію ми зачистили повністю. Теж пройшли, і, в принципі, другу локацію, тому ось так. Ну що ж, друзі, на цьому, я думаю, ми будемо закінчувати наш відос. Кому сподобалось це відео, ставимо лайки, підписуємося на канал і до зустрічі в наступних відео.